Вітаю, я Леонід Цехановський. Після 3 років розробки французькими авіакомпаніями важкого середньовисотного дрона «Євродрон» і його спрощеної версії AAROK виникли технічні проблеми. Франція має намір використати творчий потенціал і досягнення українських авіаконструкторів для того, щоб серійний випуск цих дронів почався не пізніше літа поточного року. Випуск дронів буде робитись на території України на українських авіазаводах. Сам дрон має коротку і досить захоплюючу історію проєктування. 3 роки його робили, і ці роботи були оточені таємницею. Перші повідомлення були зроблені в червні 2024 року на Паризькому авіасалоні. Там вже було вказано, що ці дрони планується виготовляти в Україні. І було підкреслено, що всі дрони, зроблені в Україні, будуть передані на озброєння Збройних сил України. В якій саме комплектації буде поставлятись дрон AAROK, невідомо. Але він буде достатньо близький до базової версії Міністерства оборони Франції. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню під час дебатів у Сенаті Франції по бюджету на 2025 рік заявив, що використання досвіду українських авіаконструкторів зможе пришвидшити дроніфікацію французької армії. В Україну підуть кошти з бюджету, що планувались для використання у Франції, але їх не змогли освоїти. За них в Україну будуть поставлятись необхідні станки, обладнання, деталі і матеріали, проведуть підготовку виробництва і навчать наших авіаконструкторів. Підтримайте наш україномовний авіаканал, канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, підтримуйте наше відео, всі посилання є під відео. У Франції ці роботи сильно забуксували. Перший політ Євродрона і його спрощеного варіанта AAROK хотіли зробити в 2024 році, а серійний випуск планували на 2027 рік. Через суттєві затримки у Франції випуск цього дрона відбудеться вже не раніше 2030 року. Тому уряд Франції вирішив піти на підписання угоди з КБ Антонова про розгортання випуску цього спрощеного варіанта з подальшим вдосконаленням до французького технічного завдання на цей дрон. Дивимось фото Єврофайтера. Це буде великий і потужний безпілотний літак. Біля нього показані протикорабельні ракети від компанії MBDA з турбореактивним двигуном.
Під назвою Matrel ER, це вже третє покоління цих ракет. Вони мають дальність максимальну більше 100 км, їх маса 135 кг, що в 4 рази менше всім відомої протикорабельної ракети «Гарпун». Але у «Гарпуна» маса 500-600 кг, зато дальність 220 км. Тобто в два рази більша дальність від цієї ракети протикорабельної Matrel ER. Але ж тоді європейський винищувач Єврофайтер Тайфун зможе нести 6 протикорабельних ракет Matrel ER замість двох гарпунів. Також показана крилата ракета для ударів по наземних цілях. Цілком можливо, що це буде Scakp eg. По масі він цілком може її нести. Також високоточні ААСМ Hammer, це такий собі гібрид бомби і ракети повітря-земля, теж будуть на озброєнні у Євродрона і у його спрощеній версії AAROK. Вся ця зброя повністю, повністю буде використовуватися нашою спрощеною версією. Окремою перевагою цього дрона будуть посилені стойки шасі, завдяки яким він зможе злітати і сідати з ґрунтових полос. Ну, наприклад, з нерівних полів. Значить, для його експлуатації не буде потрібна спеціальна інфраструктура. Ці зміни в конструкції зроблені за порадою і участі наших українських конструкторів. Це нам показує досвід використання дронів у війні проти північних дикунів. Дивимось далі так таблицю тактико-технічних даних дрона AAROK. Маса порожнього у нього 2,5 тони. Великий. Розмах крил 20 метрів. Маса максимальна 5,5 тонн. Це з паливом і зброєю. 3 тони палива і зброї – це велике досягнення. Це більше від маси сухого дрона. І це стало можливість саме тому, що немає пілота, арматури кабіни, катапультного сидіння і системи життєзабезпечення. Причому палива там 1,5 тонни і 1,5 тонни зброї, ракет і бомб. А це досить багато. Час перебування в повітрі до 30 годин. Силова установка у нього двигун Pratt & Whitney Канада Т6 потужністю 1200 кінських сил. Досить потужний турбогвинтовий двигун. Такий потужний двигун дає висоту польоту до, вірніше, вище 6000 км і крейсерську швидкість 463 км на годину. А це значить, що максимальна швидкість буде більше 500 км на годину в районі цілі вона може розвивати.
І Єврофайтер, і Євродрон, і дрон AAROK мають вдосконалий супутниковий канал керування. А це значить, що наш дрон зможе літати на дальність більше 5000 кілометрів. Там ним можна керувати, він наносить точні удари і повертається назад. От. А в районі цілі, от саме на цій дальності до більше 5000 кілометрів є технічна можливість робити точне донаведення на ціль. Точне донаведення на ціль. І це важливо для ураження літаків на аеродромах, бронетехніки, на позиціях там всяких цехів військових заводів і так далі. Також на дроні AAROK, що випускатись буде в Україні, будуть стояти підвісні блоки радіотехнічної розвідки, блоки пасивного захисту від російських ракет протиповітряної оборони і так далі. Все як великого серйозного літака. Це дуже потрібні речі для того, щоб він був живучий і він не один раз літав і повертався з бойового завдання. Як на мене, то це дуже сучасний, потужний дрон з відмінним високоточним озброєнням. А супутниковий канал керування дає можливість до наведення всіх цих типів зброї, що буде стояти на дроні. І це дасть високу ефективність нанесення бойових ударів. Прошу підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.